Жіночі флісові кігурумі від німецького бренду Esmara. 260 гривень вартує одиничка, але до 9 числа, до 9 грудня, знижка 10% на цей актуальний лот. В лоті в нас буде 8 позицій, і стара ціна була 2080 гривень, але зараз діє знижка 10%. Тому поспішайте, купуйте, як я бачите, їх залишилось вже дуже мало. Так, показую, які вони є. Йдуть деякі в упакуванні, деякі без упакування будуть. 100% поліестер по складу, Оекотех стандарт 100 означає, що використані якісні та гіпоалергенні фарбники та матеріали. Вони йдуть в різних, але всі базові круті новорічні кольори та принтації, з капюшоном йдуть, манжетики на рукавцятах та по ніжках йдуть. Показую далі. Є ось такий хо-хо-хо в червоному кольорі з зеленими вставочками, дуже класно виглядає. Цей варіант з кишеньками йде, зверніть увагу. Далі показую. Буде ось такий колір, зелений, класна трендова принтація. І тільки до 9 числа знижечка 10% на цей лот. Та показую ще один варіант. Це ось такий рожевий. Дуже класно виглядає. Стильні принтації, новорічні, теплі, м'якенькі. Так що, якщо бажаєте замовити і круто заробити вже в цьому році, то звертайтесь до наших менеджерів, адже до 9 числа знижка на цей лот 10%. Контакти їх під цим відео.